шістнадцяте грудня тільки руки дійшли щось вкривати. Е, вкриваю, називається матеріал геотекстиль. У мене виноград ним вкритим. Нікітська бордова, геотекстиль трьохсотка купувався декілька років назад. Цей біленький, росіянку вже вкрив. Ну, тобто такі фігвами потрібно побудувати, очистити те, що там в, в зону, де покривається сніг, відкинути бажано це все. Зверху ще мішок надіну, просто матеріалу не хватило, так як використовував, щоб не затікало нічого, але разом з тим, щоб дихало. І от такі матеріали зовсім різні. Це справжня трьохсотка щільність. Це мені продали в цьому році як трьохсотку. Здоров'я тим людям, які так роблять, міцного. Справжня трьохсотка в два рази товща за цю трьохсотку, яку в цьому році мені продали, як трьохсотку. Надіюсь, таких людей стане менше. Ну, але що маємо, те маємо. Тобто, поки вкрили росіянка, Нікітська бордова, такі фігвами побудували. Ще раз, максимальна площа, продуха, щоб зверху, типу, щоб воно дихати могло. Матеріал не промокає, добре все тримає, тобто це вже не перший рік вкриває. Це все надійно. Тільки я вкривав завжди трьохсотим. Використав на виноград його. Купив, ну, більше, то, що планувалось каркаси зварити, поки не зварив. Єдина біда, єдина біда, що, що мене обманули. Це, ну, більше на двохсотку смахує. Вона прозора, руку береш, вона прозора. І вона в два рази товща за ту трьохсотку, яку, яку я купував протягом там, двох років частинами. Спочатку раз три погонних метрів скількись там купив, і потім ще раз. А це в цьому році купив рулон. Рулон. Покажу його потім пізніше. Ну, зараз Соснівську вкриваємо. Чому так вкриваю? Тому що, ну, кажу, планував варити каркаси, щоб, ну, щоб не займатися цим садомазохізмом кожного року. Зварити каркаси планував. І просто якби чохли такі, щоб мені пошили швачки і вкривати чохлами. Через те я це зараз вирізав запасом матеріалу, що надіюсь, що буде все добре, літом воно все зробиться так, як має зробитися, щоб не стрибати ці і не строїти ці юрти. Одним словом. Ну. А, далі каркас дерев'яний в цьому випадку, просто степлером. Звичайним степлером, будівельним. Отаким. Показувати не буду, бо сам знімаю. Ну, прибиваємо, прибиваємо, натягуємо її. І маємо те, що маємо. Працюємо. Ну, от вісімнадцяте грудня. Трошки снігу.
Насипало трошки, мороз тримається. От такі юрти получилися навколо хурми. Росіянка, був Божий дар, Нікітська бордова. Ну, це дичка, ну, забули. Це дичка, на щось перещеплю. Росіянка, дичка, Нікітська бордова. О, ще одна дичка. Так само під юртою буде зимувати. <clears throat> І Соснівська. Саме більший саджанець получився. Отак. Ще раз, максимальна площа, як, ну, яку можете собі дозволити під основою, щоб була, за рахунок тої землі буде відбуватися обігрів внутрішнього простору вашого укриття. Укриття має дихати, геотекстиль дихає. Ну і разом з тим бути водостійким, щоб воно не промокало, не замокало. Ну, от таке. От декілька років так вкриваю, поки що все добре. Морози були більше двадцяти градусів, а були і менше, ну але виживало. Те, що загинуло, о, наприклад, от з цим саджанцем, що він загинув, я просто не встиг вкрити до морозів його. Через те він вимерз. Ці більш одинаково вкривалися в той рік, але ну, цей менш стійким виявився. Отакі. Пробуйте, все вийде. Головне, головне просто його вкривати його. Хоча б перші роки, як всі говорять. Не знаю, як буде потім, коли перестану вкривати. Но поки вкриваю, то все живе. Все, миру всім. І не бійтесь починати, тоді вийде щось. Хто не, хто не робить, той не помиляється, але разом з тим і не вчиться. Але вчиться на чужих помилках, але не на своїх. Шкода часу і шкода фінансів, але головне часу шкода. Все, миру.